Так, у мене нарешті клювака на флапера. Ну, такий також за 200 грамів, мабуть. Так, є нарешті на М5 Craft клювання щуки. Ну це серйозно окунів. Друзі, всіх вітаю. Продовжуємо сезон. Думав, що вже закрили на минулих вихідних. Виявляється, не закрили. Знову субота, 25 листопада 2023 року. І, можливо, другий раз вже закриваємо сезон з човна на спінінг. Сьогодні температура зараз близько нуля. Вдень передають, може буде +1. І ми приїхали вже в місця нашого зимового спінінгу. Сьогодні наш склад трошки інший. Сьогодні Діму видірнули на роботу, на жаль, тому ми без Діми. Сьогодні з нами Владік.
Щуку на 5 кіло.
Збирається щуку на 5 кіло ловити. А так ми з Максом, з Владіком вже ось розбираємо наші човни. Зараз будемо накачуватися. Ось сподівання на зимового окуня, можливо, на щуку. Приїхали, тут така течія, такий високий рівень, як весною. Ну, дуже високий, не пам'ятаю такого рівня. Ну, щось будемо пробувати. Побачимо, яким чином. Сьогодні я взяв електромотор на гребного човна. Дякую своєму сусіду Віталіку, дав мені акумулятора. Ось АЖМ. Ну, спробуємо, як, чи буде електромотор з цією течією справлятися. Можливо, якщо буде більш-менш маслати по цій течії, можна буде сплавитися, на воблери десь спробувати щучку. Ну, побачимо. Ну, така ситуація трохи дискомфортна. Ну, сподіваємося, рибу ми сьогодні побачимо. Погнали збиратися, качатися і рибалити. Час вже 7 година. Без 10 8. Вже всі човни свої накачали. Макс ось першим на воді. Вже повністю зібрався. Поки налаштувався він одним спінінгом рибалити на окуня імпульсом.
Вже кльово закінчився.
Бачите, у Макса відро. Сьогодні ціль відро окунів, так? <laughs> Починаємо риболовлю. Владон з воблерів тут під бережком, тут така тихенька закобайка. Це такі рідкісні місця сьогодні. Друзі, ну що, я також виплив. Влад же пішов вниз. Макс стоїть тут, заякорився, намагається джигувати. Ось, ну будемо також пробувати. У мене два комплекти, як завжди. Основний буде сьогодні фаворит Skyline 3,12 грам. Це для джигу з катушкою Shimano Stradic 2500. І другий комплект це фаворит X1 до 30 грам 10-30 для твічингу. Можливо, будемо твічити, трохи посплавляємося. Ось тут катушка фаворит Sirius 2500. Ось тут шнур Sunline Botfun номер 1,2. Тут шнур фаворит Smart PE восьмижилочка номер 0,5. Ну що, будемо починати робити перші закиди. Почну з твічингу, так само як і Влад. Поки до точок, до перших робочих буду йти сплавами, пробувати твічити. Можливо, щука десь і в твічинг себе зможе проявити. Тим паче тут місця такі цікаві. Моторчик, до речі, запустив. Нормально маслає навіть проти цієї течії. Не знаю, чи він потягне нас трьох або двох, але одного нормально тягне. На жаль, друзі, в твічинг у мене клювань не було, такі наче і місця класні, і тишинки були, але ну поки щука не активна, поки ранок, поки мороз невеличкий, то вона не клює. А хлопці вже тут стоять на окуня на точці, у Макса 1, у Влада 3. І саме цікаве, Влад каже, взагалі у відвіс, отак от під човном клює, окунь хапає рачка. Ну зараз я також он поставив рачка, Axcraft Mini, 8 грам. І буду тут заякорився, буду пробувати також. Тут цікава методика лову, що тут такими протяжками потрібно, протяжка, пауза довга, і тоді він може підсісти. Найкраще працюють тут пасивні раки від М5 Craft. Ну, поки пробую Axcraft Mini, потім, якщо що, переключусь на перевіреного М5. Тут є як така ракушка. І оце на цій ракушці він стоїть. Якраз оце зараз кінець листопада, він починає вмикатися. Це окунь. Ну, тут така на окуня риболовля спортивна, окунь заражений якимись гельмінтами незрозумілими. Я дивлюсь, поки я вам тут розповідаю, Владан вже четвертого, здається, піймав. У нього один гарний був, а то все невеличке. У Макса непоганий. Попався такий грамів 200.
Так, є перший на екскрав клювання, але щось не та врода чи непогано так давить. Це я тут по наводці Макса. Він каже, туди кидає, не туди, де я. І такий перший окунчик є на Акскрав Міні. Ну, грам за 100 до 150. Ось. Перший пішов. Так, он у Макса клювання. Вже ближче до берега він. Ближче до човна взяв. Це другий у нього. Другий Макс. Друзі, поки я тут одного окуня піймав, Макс чотирьох, а Влад, покажи свій улов. А Влад он <laughs> набомбив вже. І такі там і гарні окунці є, такі за 150, за 200 грамів. Ну і дрібні є, але ну круто, взагалі дуже круто. Влад у нас спеціаліст. Каже, вже окунь надоїв, зараз попливу щуку дубасити.
Кіл на 3.
От, отак. <laughs> Окуняру он морить Макс. І у Макса такі окуні гарні, грам по 200 он беруть. Це у нього вже п'ятий. П'ятий гарний окунь, клас. <laughs> Так, у мене нарешті клювака на флапера. І так, давить непогано рибка. Мабуть, гарний окунь тут. Ну, такий також за 200 грамів, мабуть. Ось такий хлопець, бачите? Crazy Flapper, отакий окунь. Макс каже, на його точці. Сирень, фіолет оце працює колір, он в самій глотці цей Crazy Flapper. Ось є окунь, гарний, другий мій сьогодні. Супер. Сьогодні погода класна, сонячна. Ще й рибка покльовує, у мене трохи гірше, у хлопців покраще. У Макса і особливо у Влада. Так, є на Crazy Flapper клювання, блін, ісход. Саме цікаве, блін, поставив 16 грамів. Щоб краще прижимало рака до цього. І, блін, клювання є на 16 грамів, друзі. Прикол.
Рибалимо, друзі, ще певний час. Такого, щоб кльову дуже немає. Піймав я два окуні, бачив ще, може, штуки 3-4 клювання, мабуть, також окуньових, і все. Рибка доволі пасивна, щука взагалі ніяк себе не проявляє. Владік каже, пройшов там діляночку на твічинг, бачив вихід і все. На джиг взагалі ми не бачили жодного клювання. В принципі, Влад непогано окунів підловив, Макс вийшов на берег, почав на мікроджиг ловити, ще там на нього добре покльовувало, може штук 5-6 піймав на мікроджиг. І також ж десь штук 5 піймав з русла, таких непоганих, до 300 грам окунів. Ось я сьогодні <laughs> відстаю. Ну, сподіваємося, ще клювати буде, продовжуємо риболовлю. Така вітерець піднявся, прохолодно стало. Але температура або невеличкий плюс, або нуль. Ось. Щось, друзі, взагалі окунь заглох, клювань немає. Тому поставив таку для сонячної погоди матову яскраву нагінату. І зараз пройду до наступної точки, до наступної ямки в твічинг. По коряшкам. Владік каже, у нього був один вихід. Піймати не піймав, але вихід був. Тож спробуємо. Побачимо, що воно. Чи буде результат у нас твічинг, чи не буде. Макс поки залишається тут. Якщо не буде клювати з русла гарний окунь, то дрібний на мікроджиг точно клюватиме, так? Так, ну що, погнали. Твічити. Хто його зна, може твічинг якісь результати принесе, хоча коли щука активна, то вона б, я думаю, десь якась би у нас на раків і в джиг би клюнула. Бо минулого року щука була у нас стабільним гостем, тоді вона вже, ми більше у грудні рибалили, вона вже ставала на точки, ну не на точки, а на ямку сюди. Йду в твічинг, абсолютно нема ніякого натяку на клювання. Риба в зимовому режимі, вже не воблерному точно. Можливо, якщо там буде якийсь вихід, щучка себе на джиг може проявить. Переплив на інше місце, тут Владік стоїть. Піймав, да, тільки ж? Покльовує у нього потроху окунчик. Тут, каже, навіть один зріз щучки був. Ну, зараз побачимо, що. Тут ямка побільше, поставив 12 грамів. Побачимо, що воно буде. Щас 16-ку на русляк популяю.
Так, є нарешті на М5 Craft клювання щуки. Довго я її чекав, і таки вона з ямки клюнула. Не знаю, яка там щука, але взяла. Нарешті. Щупарик, та такий як невеличкий. Середня така щучка. До кілушечка десь. Може, кілушечка. Ледве тримається. М5 Craft, та кілушка буде. М5 Craft уже зійшла. Разор в маслі. І щупак сьогодні припаркований. Довго впирав в окуня. Впирав, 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 впирав. Окунь не клював. У мене нормально, двійка піймав і все. А ось, друзі, щучка таки я її дочекався джигову. Кілушечку десь плюс-мінус. Трохи, може, за кіло ось поруч з Владіком. У Владіка був зріз, а я таки піймав. Чітке клювання і є. Ось така щучка нам попалася. Спрацювала оця приманка, друзі, М5 Craft Razor в кольорі масло. Уже ловив я на нього щуки, ось зараз на зимовому, можна сказати, вже майже зимовому спінінгу. Знову ця приманка спрацювала. Друзі, ну щука така, отут поміряв рівно 50 см на підсаку. Вага її рівно кілограм, 995. Бачимо, рівно кілуха. Ось бачимо, рівно 50 см, рівненько там. Ну що, вирішили з Владом тут зробити на нашому традиційному місці зупиночку на обід десь близько 12:30. Дивіться, оце от всі наші риболовлі, ну наш зимовий спінінг минулорічний. От тут ми біля цього камишика кидали спінінг. От бачите, де вода, да? Ось де вода. Який рівень, наскільки він піднявся. Рівень плюс, ну отак по висоті, думаю, сантиметрів 70 мінімум, а то й метр. Отакий високий рівень. Я по вазі дивлюсь, що те, що я раніше кидав тут 10 грам, зараз 16 кидаю. До речі, щучку піймав на 16 грам. Влад, покажи свій улов. Хто вміє у нас рибу ловити. Влад просто сьогодні не ловить щуку. Якби ловив щуку, то і щуки було. Оце у нього половина. А отам от ще друга половина. Скільки ж? Вон друга половина. Оце серйозно окунів.
Ну що, сідаємо з Владом підобідати, чайку попити. На жаль, тут оцей столик перетворився в просто лежачий пеньочок і лежача кришка цього столику. Згнив він, мабуть. Ну давай, за вихід.
За выход.
Да, ми от навіть не пили з Владом за вихід, а він був, я щучку піймав. У нього зріз був, а я піймав. Зараз випливем, буде ще один, да? Ти ж свої ще сьогодні не піймав?
Щуку ні, ще не піймав.
Мені б оце б ще штук 5 окунів піймати, а тобі щучку, да?
Для уравнения.
Порахували, до речі, Владових окунів 18 штук. І два моїх, два десятки на двох. І одна щука. Ну, у Макса там точно за десяток. То можна сказати, що сьогодні окунь клює. Я трохи лузер. Щось, мабуть, розучився трохи. Або колір не той у рака. Ну, я мало піймав, може ще піймаю. Ще пару годин є порибалити. Ось.
Зате щуку піймав.
Да.
Кілушку.
Зато в мене big fish. Ну, якщо там Макс зараз трьох не піймав. Оце, друзі, ми з Владом тільки-тільки пообідали, посиділи, і Макс вирішив до нас приплисти. Так, ну, я сподіваюся, Макс на нас не образиться, що ми виплили рибалити. Ми десь годину з Владом втикали. І ми з Владом випливаємо далі рибалити. Далі рибалити. Макс тут перекуси зараз і також ще планує виплисти порибалити. Десь пару годин, сподіваємося, у нас буде. Хлопці, он Макс каже, він з дрібними окунями десятки під три, мабуть, наловив. А у мене тільки два окуня. Опа! Блін, тільки що підсіла ще щучка на рака. Кракена, блін, клювання було. Але я її не засік. Прикро, блін, така тяжкість почув, але, на жаль, не засік.
Так, є щучка знову. Чітке клювання. М5 Craft знову, але колір лох. І це друга приманка Monster Shad спрацювала. Знову вага 16 грам. Знову щупак. Такий. Опа. Блін. Зійшов. Не дотягнув я його, на жаль. На жаль, не дотягнув. Але працює ось і друга приманка, не можу її розловити, одні сходи на неї. Ну, це вже друге клювання точно і третє під питанням. Сьогодні після обіду, саме щучки. А у Макса покльовує окунь. У мене сходять щуки, Макс став на рачків, на окуня. За другого він уже тягне. І окунь такий непоганий, весь за 100-150 грамів. Друзі, більше години вже рибалимо після обіду. Помінялася зовсім погода. Стало похмуро, пасмурно. Ось, у мене сьогодні щось з окунем не складається взагалі. Багато кидаю на окуня, рака, але клювань взагалі не бачив. Багато часу, більшу половину часу приділяв саме щучій риболовлі після обіду. Бачив три клювання, одна щука зійшла прямо перед човном. Так прикро, грамів 800 ви її бачили. Ось. Макс тим часом тут поруч стоїть, уже, мабуть, штуки 4-5 окунів піймав. Ось, окунь такий більш-менш непоганий, 100-150 грам, в принципі, покльовує. Пливемо традиційним методом. Сьогодні з бензиновим мотором вже не заморочувалися, взяли електро. Але повертаємося тим же макаром. Друзі, приплили на цю точку, там, де починали риболовлю, там, де я піймав окунів. Тут просто шикарно відловилися і Влад зранку, і далі Макс після, ближче до обіда. Тільки я трошки пролузерив тут сьогодні. Ось, і тут будемо вже завершувати риболовлю. Я не думаю, що у нас більше тут хвилин 20 покидати. Вже бачите, темніє. День короткий. Ось, але який плюс риболовлі в кінці листопаду, що дуже прогнозовано, де буде стояти риба, по яким точкам. Хочеться ще хоч там одного окунчика піймати. Так, Макс дочекався свого клювання. Гарного окуня ще одного дістає, не знаю, це якогось там, мабуть, 40-го вже. <laughs> Покльовочка була. Друзі, мабуть, щука, бо таким ударчиком підсіло і зійшло. Вон, бачимо, збита приманка. Друзі, щось підсіло. І підсіло щось непогане. Давить так, що капець. Не знаю, що там, ну, потрібно. Так, це щучка, і вона підбагрилася. Сьогодні щучий день. Друзі, у мене сьогодні щучий день. Навіть за бочину я ловлю щупака, а не окуня. Дуже хочу піймати окуня, а клюють щупаки. Думав, там непогана риба, а тут щучка на 300 грам, просто вона якось підбагрилася за бок. Ось, і отакий малюк. Ну що, ну розловив п'ятого рака сьогодні. Сьогодні все, що було по щукам, у нас на М5 приманка, а окунь сьогодні в мене М5 ігнорує. Під кінець риболовлі піймав отакого щупака на 400 грам. Ось майже зимовий спінінг сьогодні. Щупарик пливе додому. Друзі, вже майже 4 година вечора. Вже майже сутінки. А ми ніяк не наситимося риболовлею. У хлопців, що у Владіка, що у Макса, покльовує окунь. Покльовує більш-менш непогано, хоча ну такий час вже, може, <laughs> він би і не клював в інший день. Сьогодні весь день у них клює, реально дуже круто клює окунь. <laughs> Але чомусь не в мене. Ну, таке буває. Це от просто, ну от буває, що не твій день і все. Зато, ну, у хлопців не було щука, а у мене, ну, і клювань щуки вистачало, і піймав, і нормально піймав. Ну, отакий ось прикол. <laughs> Алло. Друзі, дуже довго лежав рак, просто на оцій паузі схопив окунь. Просто на паузі. Ось окунець такий невеличкий, грамів 100. Просто лежав рак. Мені позвонила дружина, телефон. І на цій паузі окунь зажував рака. І притом зажував так добре. Може, оце <laughs> Мій мінус був в тому, що реально треба було довше витримувати паузу. Ось. Ну, це моя третій окунь і п'ята риба сьогодні. Вже майже по темному. Так, друзі, майже вже темно. Останній роблю закид. Ви, мабуть, все бачите в таких сумірках-сумірках вже. Ну, окунь просто покльовує навіть зараз. От піймав свого третього вже майже по темному. І піймав на такій довгій-довгій паузі. Він просто, ну, лежав рак, окунь його з'їв там. Друзі, ну що, сьогоднішню риболовлю ми вже завершили, вже майже темно стало, так, такі глибокі сутінги. Час перевалив за 4 годину, за 16. Ось, пливемо зараз назад, вже зібралися майже, будемо все виносити до машини, нести, бо машину не так поруч припаркували, бо там грязюка, до самої річки не доїдеш. Ну і будемо їхати додому. Риболовля вийшла прикольна. Я трохи пролетів з окунем, я піймав свої 3 окуня, але лише 3. Зате я піймав 2 щупака, ще щупак зійшов. Ось, і щучка у мене це big fish, кілограмова щучка, у хлопців таких окунів не було. Ось, зате вони кількістю окунів сьогодні відірвалися по повній. У Влада було десь, ну, 2,5 десятки точно до 3. У Макса, мабуть, за 3 десятки з дрібними окунями. Ось, ну, суперова риболовля. Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під відео. Сподіваюся, що ще ми виберемося зі спінінгом. Хоча хто зна, побачимо. Ось, бо наступний тиждень вже такі міцні морози. Але там і плюси передають, тому, можливо, ще сезони не закритий. Отже, всім щасливо, всім пока, слава Україні, до зустрічі!